Реконструкція по вулиці Стависька у Могилів-Подільському була розпочата більше ніж рік тому. Це була значна подія для всього міста, а особливо для власників авто, котрі раділи від майбутніх змін, але, як показав час, зарано. Минув час, багато слів було сказано від виконавців цієї реконструкції, сім'ї Вацак та фірми «Камелот». А головне, що цікавить громаду сьогодні, це коли той кінець, коли буде готова та дорога. Давайте згадаємо, що нам обіцяли.
Ми прийняли рішення в цьому році зробити чорновий шар асфальта, покласти цих десять сантиметрів, подивитися за зиму, можливо, десь буде просідання, можливо, ще щось. І на весну, на весну покласти десь в кінці березня чистовий. Разом замінити, тут є біля тридцяти люків, як каналізаційних, так і е, водостоків. Вони будуть теж замінені, буде поставлено все нове і виведено на один рівень з чистовим асфальтом. В кінці березня.
В кінці березня. В кінці березня.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
А що ми маємо на сьогодні? На дворі вже липень дві тисячі двадцять третього року. По-перше, є просідання полотна. По-друге, люки та зливні решітки стирчать майже на десять сантиметрів. Скільки вже пробито коліс, скільки машин вже пошкодили мешканці та гості міста. По-третє, після дощу з'являються великі калюжі, тому що решітки стирчать вище рівня, ніж збирається дощова вода. Водії вже віртуозно, майже з закритими очима вміють справлятися з тією дорогою, як зі смугою перешкід. А ось ще один двір, який під виглядом меценатства ремонтує та ж компанія «Камелот» з народним депутатом Вацаком Геннадієм Анатолійовичем. З березня місяця двадцять третього року вже тягнуть і тягнуть той ремонт двору. Добре, що у червні хоч для пішоходів з'явилася рівна дорога, а мабуть власники авто ще мають почекати. Та навіщо розпочинати все це робити, якщо не маєш змоги довести все до кінця? Чому мають страждати тисячі людей громади? Можливо, закінчилися гроші, які були виділені на ці ділянки? А гроші так і мали закінчитися. Знаєте чому? Тому що народний депутат Вацак у березні двадцять третього року придбав елітне авто, новенький Rolls-Royce, котрий вже встиг стати подією на дорогах міста та України.
Такий Rolls-Royce коштує майже один мільйон доларів. Відомі українські видання вже писали про цей новенький Rolls-Royce та направили запити до депутата, але відповідати він теж не квапиться, так само як і з ремонтом доріг та дворів. Ось такий новий день. Ось така реальність. Все, за що береться народний депутат Вацак, буде розтягнуто у часі виконання робіт на його власний розсуд. А всі навкруги будуть спостерігати і мовчати. Але наше видання мовчати не збирається. Якщо береш відповідальність, виконуй. Не вмієш – не берись.